Ти ніби харчуєшся нормально, а як тільки підкрадається П М С, тебе ніби накриває. І хочеться одразу замовити Макдональдс, з'їсти цілу шоколадку, твій настрій змінюється, тіло набрякає, і все це ти посилюєш відчуттям провини, бо кажеш собі, ну чому ти сьогодні переїла? Але насправді проблема не у твоїй силі волі, а у тому, як змінюється твоє тіло та гормональний фон. Не найкращий період для того, щоб обмежувати і прибирати солодке з твого раціону, трішечки збільшити свої порції, зменшувати спазми та полегшувати симптоматику П М С, легше контролювати рівень своїх емоцій. Вітаю тебе на моєму каналі, мене звати Крістіна Линник, і сьогодні я хочу з тобою поговорити про те, як же пережити П М С без надмірних зривів та переїдань. Але щоб заглибитися у цю тему, давай же зрозуміємо, які зміни відбуваються у нашому тілі під час П М С. В першу чергу у нас знижується рівень естрогену, а саме цей гормон відповідає за твою енергію, витривалість і навіть за твій настрій. Окрім того, знижується рівень серотоніну, і через це тобі може хотітися десь підтримати себе додатково порцією солодкого. Але проблема не у тому, що ти слабка, а у тому, що дійсно тіло в цей час потребує твоєї підтримки. Тому саме зараз я хочу дати тобі декілька дієвих порад про те, як же пережити П М С без додаткових зривів та переїдань. Період П М С якраз підпадає під лютеїнову фазу нашого менструального циклу. І в цей час ти дійсно можеш відчувати перепади настрою, ти можеш відчувати сильніше відчуття голоду, і десь твоє тіло може просити підтримки та додаткової енергії. Саме тому це не найкращий час для того, щоб змінювати свій раціон, починати обмежувати себе та, наприклад, навіть худнути. Тому я дійсно раджу переглянути свій раціон і навпаки трішечки збільшити свої порції. Наприклад, ти можеш збільшити на сніданок і обід чи на вечерю додаткову порцію складних вуглеводів. п'ятдесят-сто грамів додаткової кашки чи крохмалистих овочів дійсно зможуть дати тобі більше енергії і знижити потяг до солодкого. В цей період також можна збільшити на десять-п'ятнадцять відсотків твою кількість білку, наприклад, на сніданок і обід, тому що саме білок дає нам досить тривале насичення. Не найкращий період для того, щоб обмежувати і прибирати солодке з твого раціону. Навпаки, я би радила знайти свій улюблений десерт, включати його після прийому їжі або хоча б додати ягоди чи фрукти як десерт. Не забувай додавати антиоксиданти у будь-яку фазу твого циклу, наприклад, додати різноманітні ягоди або зелень до твоєї тарілки чи у водичку, огірок, селера, лимон, лохина, шпинат, петрушка, кріп – це все може стати твоєю частиною раціону. Не забувай додавати трав'яні чаї, які будуть давати тобі додаткове розслаблення, або зелений чай чи матчу, тому що вони містять собі L-тіанін, який буде заспокоювати твою нервову систему.
А на які ж конкретні продукти тобі варто звернути свою увагу? По-перше, це різноманітні продукти з магнієм, тому що вони будуть зменшувати спазми та полегшувати симптоматику П М С. Це можуть бути різноманітні горішки, наприклад, мигдаль, кешю, авокадо, якісний шоколад, банани чи, наприклад, шпинат. Не забувай додавати велику кількість продуктів, які містять в собі залізо, і найкраще у комбінації з вітаміном С. Наприклад, червоне м'ясо, морепродукти, індичку, курятину і додатково посилювати її порцією свіжого салату, наприклад, з перцем, ківі та різноманітною зеленню. Також я раджу включити у свій раціон продукти з цинком, тому що він необхідний для рівня прогестерону, а також буде підтримувати твою імунну систему. І вітаміни групи Б, які будуть тебе заспокоювати, а також зменшувати твої спазми. Це можуть бути різноманітні субпродукти, печінка, також бобові, курятина, індичка та різноманітні морепродукти, особливо креветки. Також у цей період ти можеш погратися з інтенсивністю своїх тренувань, надати перевагу, наприклад, пілатесу чи йогі, додати більше прогулянок на свіжому повітрі. І насправді, чим більше ти будеш наповнювати своє тіло та підтримувати його, тим вирогідність того, що твій П М С поменшиться, буде сильніша. Тому що наш емоційний стан ми можемо регулювати, як і рівень стресу, якщо додавати собі додаткові дії, які дійсно тебе наповнюють. Наприклад, ти можеш включати улюблену музику, прикрашати свій інтер'єр, приймати теплу ванну, читати улюблену книгу, спілкуватися з тими людьми, які дійсно можуть покращити твій настрій та підтримати тебе. Окрім того, різноманітні хобі, малювання, прогулянки, додаткові якісь речі, які ти давно відкладала і не хотіла додавати у своє життя. Це дійсно класний рівень того, щоб не тільки під час П М С наповнювати своє тіло, а робити це на постійній основі для того, щоб в перспективі тобі було легше контролювати рівень своїх емоцій. Також я дуже раджу прислухатися до тебе, тому що твоє тіло – це завжди твій найкращий орієнтир, і воно тобі завжди підскаже, що йому зараз хочеться більше з'їсти, що йому хочеться додати у свою рутину для того, щоб воно почувалося краще. І все, що тобі треба зробити, це запитати себе, поглянути всередину себе і зрозуміти, а що тобі зараз не вистачає, чому тобі саме це хочеться компенсувати їжею. І це працює не тільки під час П М С, це може працювати протягом всього твого життя. Тому що якщо в тебе є імовірність та звичка заїдати якісь певні свої емоції, закривати їх, а не переживати, то дійсно діалог з собою, щоденник твоїх емоцій – це така паличка-виручалочка, яка буде завжди з тобою і буде допомагати тобі. Бо інколи ми задумуємося про якісь жорсткі правила, заганяємося в якісь крайнощі, вимагаємо від себе більше, ніж ми можемо. Але насправді все набагато простіше, якщо просто почати спілкуватися з собою. Тому що в тебе є опора, але просто інколи ти на неї не звертаєш уваги, тому що саме тіло – це та опора.
Тому я сподіваюся, ти візьмеш для себе дійсно класні дієві поради про те, як же полегшити симптоматику твого П М С і дійсно почнеш наповнювати своє тіло турботою не тільки під час цього періоду, а протягом усього життя. Що ж, я дякую, що ти додивилася це відео до кінця. Залишай свої улюблені підсказки у коментарях, як ти переживаєш цей період без надмірного стресу та переїдань. І обов'язково залишайся на каналі, тому що тут я буду ділитися додатковою корисною інформацією не тільки про харчування.